Так, друзі, а тут у нас працює наша лінія по зварюванню балок. Наш трактор, який ми успішно запустили, от, і який зварює балки. Ось бачите, яка двотаврова балка 600 мм. От, товщина. Вовчик, привіт. Як справи?
Варим.
Ось так зварюється балочка. От бачите, там лазер іде, показує, яке направлення електрода. От. Тут у нас поступає зварювальний дріт. Вова, якої товщини дріт?
3 мм.
Дріт товщиною 3 мм, є 5 мм. Ось. І ось так, без диму, без нічого зварюється сварна балка. Тут обов'язково робиться фаска. От. Сьогодні просвічували наші конструкції, все добре, перевірили. От. Потім пізніше покажу вам результати, от, просвіту наших металевих конструкцій. Ми задоволені результатом, рухаємось далі. От. Тому, якщо вам потрібно виготовити металоконструкції, звертайтеся. Дивіться, який шов. Я рахую, що ідеальний шов. От. Оце, до речі, окалина, яка плюс залишається. Ось. Гарячий чи ні? Тепленький. Тому звертайтесь, якщо вам потрібно виготовити металеві конструкції, також зварну балку. О, телефон в профілі, набирайте, з радістю вам в цьому допоможемо. Компанія Сайрус 78, промислове будівництво. Телефон в профілі.